Щойно закінчилася сесія Чернівецької обласної ради. Всі питання, які були поставлені на позачергову сесію, всі були проголосовані.
Одне питання тільки змінено.
Е, яке?
Е, Про, про звернення до Демідова, що був проект, а змінили, внесли зміни, проголосувати, е, звернутися до керівників всіх м, підрозділів, в яких є силові структури. Митниця, податкова, прикордонна служба, митна служба, С Б У і так далі.
Угу.
Тобто всі питання є.
Угу. Тобто для,
Всі решта питання були проголосовані без змін.
е, для, для читачів Букінфо, які питання назви?
Я скажу зараз мені я включу. Значить, е, перше питання про всі, всі, так, перше.
Тобто всі позитивно, ти просто називай, за які було позитивно проголосовано.
Про оцінку суспільно-політичної ситуації в Україні та перехід всієї повноти влади в Чернівецькій області до Чернівецької обласної ради, Народної ради Чернівецької області. Далі, про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до депутатів всіх рівнів Рад України щодо необхідності збереження територіальної цілісності та унітарності української держави, про втрату законності рішень президента України Януковича Віктора Федоровича та його негайну відставку, про недовіру е, голови Чернівецької обласної державної адміністрації Папієва
Угу. Теж було проголосовано. А які? Я знаю, що кілька разів голосували.
за четвертим разом, причому Михайло Миколайович сам особисто просив свою фракцію, щоб вони проголосували за це питання.
Угу. А скільки голосів було дано?
Е, п'ятдесят три голоси, ті, які потрібно рівно.
Десять. Я. Угу. Далі.
Е, не, не було проголосовано питання про відставку Папієва, оскільки, по-перше, він вже сам написав заяву.
Про недовіру. Ну, бо він. Ні, ні, бо справа в тому, що не Рада призначає, це президент призначає.
Ні-ні, е, не тільки.
Вони.
Е, по, про від-, для питання про відставку потрібно сімдесят голосів, а в залі було всього п'ятдесят дев'ять депутатів.
Ага. Хорошо, далі, далі. І що там ще залишається?
Звернення до е, керівників е, всіх органів Чернівецької області, в яких є силові структури. Сюди входять е, міліція, С Б У, е, так, митниця, е, податкова і так далі, щоб вони не, не
Щоб вони не покидали межі області, так? Привіт, Ігор.
Шановні буковинці,
залучалися до
Я вибачаюсь, давай, добре, дякую, дякую.
дорога буковинська громада, сьогодні вперше за десятиліття існування влади і народу на сесії обласної ради всі ті рішення, які ви наказували проголосувати вранці.
Ярослав Курко.
Нехай не просто, але всі вони були прийняті.
Кілька тисяч мітингувальників ще стоять біля стін обласної ради.
Ми ще раз доказали.
Ми ще раз доказали, що влада повинна слухати і дослухатись народу. Влада повинна чути, як і чим живе народ. Влада повинна служити народу, а не собі. Слава вам усім! Ви молодці! Слава Україні! І ми будемо постійно разом з вами контролювати виконання всіх цих питань, щоб більше ніколи, ні за жодних умов не було пролито жодної крові, жодної каплі крові українця і буковинця. Слава Україні!
Зараз зачитають прийняті рішення.
Читаю!
Дивися, бо телефон сяде. Най ви мене там не будете підтримати.
І так, перше рішення про перехід усієї повноти влади в Чернівецькій області до Чернівецької обласної ради народу. Наступне. Про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до депутатів всіх рівнів рад України щодо необхідності збереження територіальної цілісності та унітарності української держави. Геть федерацію! Про втрату законності рішень президента України Януковича та його негайну відставку. За недовіру голові облас... Чернівецької обласної державної адміністрації Папієву проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Про звернення до керівника У М В С Чернівецької області на бік народу та негайне відкликання підпорядкованих військ У М В С Чернівецькій області із Майдану.
Скажіть, що там нема нікого.
А як нам було заявлено, Буковинської міліції, Чернівецької міліції на Майдані немає. Щоб її там і не було. І наступне питання, чи не головне, про заборону діяльності на території Чернівецької області Партії регіонів та Компартії України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Шановні буковинці, це рішення, ці рішення ввійдуть в історію Буковинської і Буковини, і буковинців, як такі рішення, які були прийняті з вашої подачі, під вашим тиском, як рішення, які були прийняті внаслідок того, що влада вміє, повинна слухати народ і дослухатись до його голосу. Щоб так було і назавжди. Слава Україні!